Ця історія буде про жадібність, заздрість, гординю та безсердечність. І сьогодні я запрошую вас до нашого прекрасного Києва в 1987 рік. У березні 1987 року Київ облетіла страшна новина. Протягом 2 днів з Київської середньої школи номер 16 у лікарню було госпіталізовано одразу 13 осіб: 3 шестикласників, 4 вчителів, логопеда, медсестру, бібліотекаря, водія, завідувача їдальні і техніка, який лагодив там холодильник. У всіх пацієнтів спостерігалася схожа симптоматика – висока температура, нудота, біль у суглобах та оніміння кінцівок. Лікарі висували різні версії – невідомий досі штам грипу, кишкова інфекція. Через деякий час у хворих випало майже все волосся. Може, це радіація? Один з молодих лікарів зауважив, що все це дуже схоже на отруєння, однак його думку проігнорували. Тож призначене лікування хворим не допомагало, і двоє дітей та двоє дорослих, на жаль, практично одразу померли. Ну а ті, кому все ж пощастило залишитись живими, балансували на межі життя та смерті в реанімації. У місті почалася паніка. Батьки забороняли дітям їсти в шкільних їдальнях та викликали швидкі після кожного чиху. У справу втрутилися прокуратура та партійні органи, які вимагали в найкоротші терміни знайти винних. Було порушено кримінальну справу і зібрано слідчу групу. Насамперед будівлю школи перевірили на предмет радіаційного зараження, але вона виявилась чистою. Тоді слідчі дочекалися поліпшення здоров'я потерпілих і опитали кожного з них, попросивши детально описати останній день перед госпіталізацією. Усі розповідали абсолютно різні історії: звичайний робочий день для вчителів та інших працівників школи і такий самий навчальний день для школярів. Але все ж було дещо, що їх об'єднувало. За день до лікарні всі вони запізнилися на обід до їдальні і їли суп із гречкою та курячу печінку. Ті, хто прийшли на обід вчасно, не постраждали. Ось як розповідав про бесіду з постраждалою дитиною один із слідчих. Шестикласник Антон такий маленький, щуплий і абсолютно безволосий. Під час бесіди постійно плакав і вибачався за це. Мовляв, розумію, що я великий і плакати не можна, та тільки дуже боляче. Хлопчик розповів, що того дня завезли нові стільці для їдальні. Так як старшокласники вже пішли, завгосп попросив його з друзями їх перенести і розставити. А коли ми все закінчили, тітонька запропонувала нам поїсти гречаного супу та смаженої печінки, сказав він. Тоді слідство припустило, що або страви готувались з неякісних зіпсованих продуктів, або ж в їжу могла випадково потрапити отрута, якою труїли щурів чи тарганів, наприклад.
Тож першою, кого вирішили викликати для допиту, була шкільна дієтсестра. Дієтсестра, тобто медична сестра з дієтичного харчування, здійснює контроль за роботою харчоблоку та дотриманням санітарно-гігієнічних правил його працівниками. Але ж яким було здивування правоохоронців, коли вони дізналися, що та сама дієтсестра школи номер 16 Наталя Кукаренко померла кілька тижнів тому. Здається, щось із серцем, пригадувала директорка школи. Так, точно, від серцево-судинної недостатності. Це сталося одразу після 8 березня. На вечірці, напередодні свята, була весела, навіть танцювала, а 9-го ввечері її забрала швидка. Дня 3 чи 4 вона пробула в лікарні, а потім нам зателефонували і повідомили, що вона померла. Звернувшись до історії хвороби Кукаренко, слідчі виявили, що жінка також скаржилася на жар, біль, оніміння кінцівок та втрату волосся. Слідчі негайно відправили запит на ексгумацію тіла Кукаренко, і після проведення всіх необхідних перевірок токсикологи знайшли в тканинах останків дієтсестри сліди талію. Якщо простими словами, талій – це хімічний елемент, який належить до групи важких металів. За своєю токсичністю він схожий із миш'яком і свинцем, і для людини є сильнодіючою отрутою. Потрапити до організму людини талій може через травну систему і дихальні шляхи. Також небезпечним є контакт шкіри з цим хімікатом. І саме талій може спричинити всі ті симптоми, які спостерігалися у постраждалих. Його часто використовували для обробки приміщень від гризунів. Однак санепідемстанція стверджувала, що заходів зі знищення шкідників у харчоблоці не проводилося. Правоохоронці перевірили всі шкільні приміщення, продукти, посуд, абсолютно все, що знаходилося в харчоблоці, безрезультатно. Проте експертка Валентина Калачикова зауважила, що місцева посудомийниця Тамара Іванютіна увесь час плуталася під ногами, заважала проводити перевірку і поводилася нахабно, а моментами навіть агресивно. Мийниця посуду Іванютіна ходила за мною по п'ятах, як наглядач. Напевно, вирішила, що я в них кастрюлю поцуплю або крупи в кишеню насиплю. Моторошне відчуття, чесне слово. Погляд недобрий, важкий. Як цю мегеру взагалі допустили з дітьми працювати, казала Валентина. Так як у версію про те, що отрута могла потрапити в їжу випадково, слідство вірило все менше, було ухвалено рішення провести обшуки в будинках всіх працівників харчоблоку. І от настала черга посудомийниці Іванютіної. В той день її вдома не було, проте слідчі мали змогу поспілкуватися з її чоловіком Олегом, який перебував на лікарняному. Мабуть, ви вже здогадалися, на що саме він скаржився. Так, чоловік ледве вставав з ліжка через біль в ногах, був блідий та майже повністю облисів.
Збігом це точно не назвеш. Та сама експертка, яка проводила перевірку в шкільній їдальні, розпочала ретельний огляд житла та усіх речей, які належали Іванютіній. І коли здавалося б, що було перевірено все, що тільки можна, в одній із маленьких тумбочок жінка знайшла швейну машинку. Тоді Калачикова оглянула вміст її шухлядок. Шпульки з нитками, голки в коробочках, набір пристосувань для вишивки, флакони з машинною олією для змащування механізмів. Вона взяла в руки флакон і подумала, що якийсь він важкуватий для олії, і сунула його до кишені. Потім його передали на додаткову експертизу, яка показала, що всередині була зовсім не олія, а отруйна речовина – розчин клерічі. Це водний розчин талію, який являє собою рідину, слабо забарвлену в коричневатий колір. Тож тепер Тамара Іванютіна стала підозрюваною номер один. І, ознайомившись з біографією жінки, слідчі виявили, що з самого її дитинства навколо неї помирали люди від однієї і тієї ж хвороби. Тож хто ця Іванютіна така? Тамара Антонівна Масленко народилася в 1941 році в Тулі. Її батьки, Антон і Марія Масленко та шестеро їхніх дітей жили дуже скромно у комуналці. Скоріше за все, ви здогадуєтесь, що в таких житлових умовах майже цілодобово відбуваються всілякі побутові конфлікти. Частіше за все вони пов'язані з місцями загального користування і суміжними стінами в кімнатах, через які чути буквально все. Ну і родину Тамари також не оминули ці проблеми. Однак у них були свої способи їх вирішення. Наприклад, замість того, щоб постійно сваритися із сусідом, який занадто голосно дивився телевізор, подружжя Масленків вирішило його отруїти. Марія принесла йому пиріжків, а через деякий час він помер у лікарні. Чоловік був уже не молодим і ніхто нічого не запідозрив. Навіть знайома Марії, яка дала подрузі трохи розчину клерічі для боротьби з всюдисущими щурами. Через деякий час від тих самих симптомів померла ще одна мешканка комуналки, де жила сім'я Тамари. Літня жінка зробила їм зауваження за неприбраний туалет. Таким чином вони мстилися за образу, додавали отруту в приготований для частування плов чи оладки, начиняли нею апельсини і пряники, і при цьому дуже пишалися своєю винахідливістю. Далі гірше. Відчувши свою безкарність, ця сімейка Адамс, да пробачить мені Адамса, почала труїти навіть своїх родичів. Одного разу Марія, мати Тамари, потрапила до лікарні, і її родичка, відвідавши хвору, сказала Антону, чоловіку, що скоріше за все Марія не виживе і потрібно вже починати планувати достойний похорон.
Масленко здригнувся, ніби його вдарило струмом, і тієї ж хвилини запропонував жінці не говорити дурниць, а краще випити за здоров'я хворої дружини. Поки та розливала самогон і збирала на стіл їжу, Антон збігав за захованою заповітною пляшечкою, знайшов момент і хлюпнув у чарку отрути. Марія виявилась живучою, і через тиждень її виписали, а ось родичка занедужала. Вже тієї ж ночі лікарі швидкої, гублячись у здогадках, робили жінці уколи то від серця, то щоб знизити тиск, але все марно, і до ранку вона померла. Цікаво, що лікарям вона казала, що могла отруїтися яйцем, яким її пригостив Антон. Він очистив його від шкарлупи, і те раптово почорніло. Чоловік оголосив, що яйце зіпсоване, і відклав його вбік. Але коли він пішов, жінка все одно його з'їла, не надавши цьому великого значення. Їй шкода було його викидати. На жаль, лікарі подумали, що це передсмертна маячня. Вже через багато років під час слідчого експерименту з'ясувалося, що білок почорнів від взаємодії з розчином клерічі, який залишився на пальцях Антона після того, як він отруїв алкоголь. Окрім людей, Антон та Марія безліч разів труїли домашніх тварин своїх сусідів. І, звичайно ж, усі ці події відбувалися на очах у дітей, яким батьки кожного дня торочили, що найголовніше в житті – це достаток. І неважливо, якою ціною вони його здобудуть. Тамара добре вивчила цей урок і ще до 18 років вирішила, що не буде витрачати час на навчання, а краще займеться спекуляціями. Понад усе вона мріяла розбагатіти, напевно, щоб мама з татом нею пишалися. Та цей бізнес проіснував недовго, і незабаром Тамара отримала судимість. Проте це не завадило їй у вересні 1986 року роздобути підроблену трудову книжку та влаштуватися посудомийницею в київській школі номер 16. До речі, з судимістю вона взагалі не мала права працювати з дітьми. Але про це пізніше. Тож планом Б для Тамари стало вдале заміжжя. Першим її чоловіком став далекобійник. Може, він був і не дуже молодим, і не таким вже й гарним, але у ті часи це була дуже престижна професія, і до того ж він володів відмінною двокімнатною квартирою в Києві. Як придане, вона забрала з дому талій, і з самого початку Тамара знала, що довго і щасливо не буде. З першого дня спільного життя вона почала додавати другій половинці невеликі дози талію у їжу, знаючи, що отрута накопичиться і рано чи пізно зробить свою справу. Фатальним блюдом для нього стали фірмові Тамарині бутерброди з талієм, які чоловік взяв з собою в рейс. Його напарник розповідав, що під час того рейсу чоловікові Тамари стало погано, у нього сильно боліли ноги і він перестав відчувати педалі. Тож він попросив було підмінити його на годинку-другу. Проте самопочуття бідолахи тільки погіршувалося. Проїжджаючи повз сільську річку, він запитав у напарника: «Може мені скупатися, щоб підбадьоритися? Я швидко обіллю себе прохолодною водичкою і прийду в норму, і тоді рушимо далі. Мені Томка і рушник чистий приготувала».
Коли водій витирав голову, напарник із жахом побачив, що весь рушник усіяний волоссям. Пригощатися тими бутербродами він відмовився, але не тому, що запідозрив щось недобре, а просто побоявся задрімати після ситного перекусу за кермом. Після повернення з рейсу чоловік отруйниця потрапив до лікарні, де й помер, залишивши квартиру скорботній дружині. Лікарі знову проігнорували підозрілі симптоми і вказали як причину смерті серцевий напад. Швиденько продавши квартиру покійного чоловіка, Тамара вдруге вийшла заміж. Цього разу за молодшого на кілька років Олега Іванютіна. Він не був таким забезпеченим, як її попередній чоловік, однак у його батьків був власний будинок у Краснодарському краї. І одразу після весілля батьки Олега поміняли цей будинок на аналогічний у Києві. І невдовзі Олег з Тамарою поїхали подивитися, як же вони влаштувалися на новому місці. Побачивши земельну ділянку свекрів, Тамара подумала: от би тут свиней розводити. Дуже вже їй захотілося стати там повноправною господинею, однак жінка розуміла, що поки батьки чоловіка живі, цій мрії здійснитися не судилося. За словами сусідів, Тамара часто скаржилася на свекруху, то вона дорікає їй у нездатності народити дитину, то не хоче прописувати в будинку. Тож у злочинниці визрів план позбутися обридлих родичів, і її заповітна пляшечка вже була на поготові. Якось Тамара зі свекрухою приготувала обід, а ввечері свекру стало дуже погано. Наступного ранку мати зателефонувала Олегу і сказала, що батько почувається ще гірше. Німіють ступні та язик, а коли йому одягали шкарпетки, він просто кричав від болю. Олег порадив викликати швидку. Лікарі, оглянувши пацієнта, прийшли до висновку, що це загострився поліартрит, тобто запалення одночасно або послідовно декількох суглобів, тож йому виписали ліки та відправили додому. Тамара так занепокоїлася станом здоров'я свекра, що наполягла одразу ж їхати до батьків. Грілку до ніг прикладала, отруєним супчиком його з ложечки годувала. Олег хвалив Тамару як найтурботливішу невістку у світі. До ранку його батько помер. Тамара настільки обнагліла, що через декілька днів, просто на похороні батька чоловіка, вирішила отруїти і свою свекруху. У жінки розболілося серце, і, звичайно ж, Тамара поспішила піднести вдові чарку з нібито валокордином. Ледь випивши ліки, мати захиталася, зблідла і її тут же знудило. І тут серед присутніх почалася справжня паніка. Вдова заголосила, що їй налили отрути. Якась жінка божилася, що на власні очі бачила, як Тамара додала в ліки якусь рідину з пляшечки, діставши її з кишені. Чоловіки почали вимагати визвати міліцію, а хтось навіть запропонував віднести вміст склянки на експертизу. І тоді Тамара жбурнула і чарку з ліками, і склянку з водою на землю. Олег Іванютін затулив дружину від розгніваного натовпу і наполіг, щоб міліцію не викликали, а потім почав заспокоювати матір, у якої того ж дня почали боліти руки і ноги, німіти ступні, вона майже не розмовляла. До вечора її забрала швидка, І через 2 дні вона померла. Неймовірно, але Тамара знову вийшла сухою з води. Міліція, опитавши сусідів-свідків, не стала порушувати кримінальну справу. Тож Тамара швиденько прописалася в омріяному будинку, почала налагоджувати господарство та переробляти ділянку під невелику свиноферму. А ще почала підтравлювати свого чоловіка. Усім навкруги вона розповідала про невиліковну спадкову хворобу Іванютіних, від якої помирають її нові родичі, і її Олешка, вочевидь, також не жилець. Тамара здавалася мені такою доброю, дбала, лікувала, возила мене по лікарнях. Це вже потім з'ясувалося, що вона мене весь час притравлювала, сказав Олег пізніше. Спочатку Іванютіній доводилося купувати корм для свиней і курей, але незабаром її зовсім замучила жадібність. Як можна віддавати гроші за недоїдки? Скаржилася вона і вирішила влаштуватися куди-небудь посудомийницею, щоб забирати залишки їжі додому. Так вона і потрапила до їдальні 16-ї школи. В цій школі не було жодної людини, яка симпатизувала б новій працівниці. Вчитель хімії, який мало не загинув від її руки, відгукувався про неї як про настирливу, нахабну, грубу і недисципліновану. Тамара постійно з усіма сварилася, буквально боролася за залишки їжі після шкільних обідів. Грубіянила учням і співробітникам, постійно втручалась у чужі справи і жахливо робила єдине, що від неї вимагалось, аби як мила посуд. Іноді Іванютіна навмисно псувала їжу, щоб їй дісталось побільше. Наприклад, холодильник у їдальні почав працювати з перебоями. Частенько став нібито випадково відключатися вночі, ну а зіпсовані продукти, звичайно ж, Тамара забирала додому. А будь-кому, хто також на них претендував, загрожувала реальна небезпека. Одного разу двоє дітей вирішили забрати додому трохи кісточок для своїх домашніх улюбленців, і Іванютіна це помітила. Вона на них накричала, а наступного дня ці школярі потрапили в лікарню з отруєннями. Звичайно ж, тоді ніхто й подумати не міг, що справа в краплі розчину клерічі в їхніх тарілках. На щастя, доза отрути виявилась мізерною, і діти вижили. А от набагато менше пощастило парторгу Катерині Щербань і дієтсестрі Наталії Кукаренко, які нерідко лаяли Тамару за грубість та брудний посуд і вимагали її звільнити. Єдине, що дозволяло Тамарі весь цей час зберігати своє робоче місце, це відсутність охочих працювати за таку крихітну зарплату. Іванютіна ненавиділа критику в свою адресу, і восени 1986 року жінки захворіли. Катерина Щербань не протрималася й місяця, а Наталя Кукаренко прожила до весни 1987 року. І знову лікарі нічого не запідозрили, списавши смерті на проблеми з серцем.
Проаналізувавши отриману інформацію, слідчі розпорядилися про ексгумацію тіл батьків Олега. Звичайно ж, у їхніх останках також було виявлено талій. Олега Іванютіна терміново госпіталізували і його життя вдалося врятувати. Коли злочинниці пред'явили всі докази, вона не стала відпиратися і зізналася в отруєнні колег і дітей. Спочатку Іванютіна написала явку з повинною. Вона докладно, щось мені підказує, що з великим задоволенням, розповіла про всі свої злочини. Виявилось, що отруєні суп і печінка призначалися лише одній людині – завідувачу їдальні. Уся справа була в тому, що після смерті дієтсестри він розпорядився повісити на двері комори замок, а ключі завжди носив із собою. Іванютіна ж, в свою чергу, втративши найцінніше, а саме доступ до продуктів, розлютилася і вирішила отруїти такого нахабу. Спочатку вона отруїла апельсин, яким хотіла пригостити начальника. Однак той відмовився від такого подарунка, і тоді у вбивці визрів новий план. Якщо Іванютіна обрала собі жертву, то ніколи не відступала. Вона знала, що того дня завідувач запізниться на обід через шкільні збори. Тож після того, як основна частина учнів і вчителів пообідала, додала отруту до залишків їжі. На жаль, того дня запізнився не тільки начальник, а й деякі інші працівники школи, а також школярі, які допомагали перетягувати стільці зі складу в їдальню. Та це Іванютіну ані трохи не збентежило, і вона спокійно дивилася, як усі вони їли отруєну їжу. Їй було байдуже, скільки людей постраждає. Ну а далі ви знаєте. Після отруєного обіду двоє дітей, учитель і майстер з ремонту холодильного обладнання померли, а ще 9 людей залишилися інвалідами. Також Іванютіна зізналась, що спочатку випробовувала дію отрути на сусідських курях і кішках. І потім вона прекрасно знала, яку дозу дати, щоб людина захворіла, а яку щоб точно померла. При цьому її ані трохи не хвилювало, в яких муках помирають її жертви. У такій справі випадковостей бути не повинно, самовдоволено розмірковувала Іванютіна. Батя ледь не погорів на звичайному курячому яйці. Добре, що лікарі виявилися такими лопухами. Після арешту отруйниці міліція розшукала ту саму подругу матері, яка забезпечувала отрутою сім'ю Тамари. На допиті перелякана лаборантка геологічного інституту зізналася, що на роботі справді мала справу з рідиною клерічі. Там її використовували для визначення густини досліджуваного мінералу. За словами лаборантки, її знайомі Масленки часто приїжджали і кожного разу скаржилися на щурів і мишей. Тож, щоб швидко позбутися надокучливих шкідників, вони постійно просили у неї отруту. Жінка пригадала, що за 15 років знайомства Масленки брали в неї отруту 9 разів, причому вона завжди попереджала їх про високу токсичність препарату і навіть писала на колбі «Обережно, отрута».
Це наштовхнуло слідство на думку, що вбивцею може бути не тільки Тамара, а й інші члени її сім'ї. І що труїли Масленки не стільки гризунів, скільки неугодних їм людей, таке собі сімейне хобі. Під час обшуків у батьків Тамари отрути не знайшли, але вони самі себе видали. Коли Тамара вже перебувала в СІЗО і про неї написали в усіх газетах, її мати, Марія, спробувала отруїти сусідку, позаздривши її надбавці до пенсії по інвалідності. Вона жадала відновити справедливість, так би мовити. І пощастило, що сусідка не стала їсти отруєні оладки, чи то випадково, чи то побачивши новини про Тамару. Однак і тут без жертв не обійшлося. Сусідка навіщось віддала смертельне частування своїй кішці і після того, як тварина загинула, повідомила про це в міліцію. І тоді подружжя Масленків заарештували. А, і зовсім забула. Старша сестра Тамари, Ніна, отруїла талієм свого колишнього 69-річного чоловіка, після чого їй дісталася його квартира в Києві. Тоді лікарі також подумали, що справа у віці померлого. Незабаром ця маньяча родина воз'єдналася. Після Тамари заарештували її батьків, а потім і сестру. Загалом було доведено 40 епізодів отруєнь, скоєних Масленками, з них 13 з летальним кінцем, і це тільки доведені випадки, скільки їх було ще, невідомо. Найбільшу кількість з них, звичайно ж, вчинила Тамара – 9 смертельних отруєнь і 20 замахів на вбивство. Під час слідства сімейство Масленків усіляко намагалося уникнути відповідальності. Ніна, поки її також не заарештували, пробувала передати в СІЗО начинений ювелірними виробами, золотим годинником і навіть медалями піджак, бо Тамара пообіцяла слідчому за звільнення багато золота. Пізніше, сидячи в різних камерах, підслідні намагалися передавати одна одній записки, радилися із співкамерниками, як краще обдурити слідство. Сестри радили матері, щоб вона вдавала із себе глуху і мовчала. Хоча, як розповідали сусідки по камері, у Марії навпаки рот не закривався. Щоб домогтися бажаного, говорила вона, потрібно не скарги писати, а дружити з усіма, пригощати, але в їжу особливо злобливим додавати отруту. Тамара до останнього була впевнена, що їй все зійде з рук, але коли зрозуміла, що відкупитися не вийде, почала заперечувати всі свої свідчення та стверджувати, що їх було вибито з нею силою. Та це не допомогло. Мабуть, тоді вона вперше тверезо оцінила реальність, і до неї дійшло, що вона дійсно влипла. Охочих потрапити на судовий процес було дуже багато. Приходили люди, які знали сім'ю Масленків або знайомі їхніх жертв, учителі та батьки учнів нещасливої школи, з отруєнню якої почалося розслідування цієї гучної справи. Та до зали пускали лише учасників процесу та обмежену кількість глядачів. Решта юрмилася на сходах будівлі суду і посилала гучні прокляття отруйникам. В результаті 79-річний батько сімейства отримав 13 років позбавлення волі. Мати, якій на той момент було 77, отримала 10 років, а сестра Ніна – 15. А от Тамара Іванютіна була засуджена до смертної кари через розстріл.
Тамара стояла, як стіна, не зронивши жодної сльозинки. Решта також не сказала ні слова, зазначив один з очевидців. Крім того, суд постановив стягнути з підсудних суми, витрачені на лікування хворих. За тих, хто по кілька місяців пролежав у лікарні, по 500-600 рублів. А хто помер одразу, як, наприклад, старший Іванютін, усього 8 рублів. І то вони належали не родичам померлих, а державі, оскільки лікування для народу було безкоштовним. Про таке поняття, як відшкодування матеріальної і тим більше моральної шкоди сім'ям убитих, тоді не було й мови. Суддя задовольнив тоді лише один цивільний позов про повернення 224 рублів за потруєних Тамарою сусідських курей. Присутні на розгляді справи друзі жертв, батьки отруєних школярів, журналісти та колеги були настільки шоковані злочинами цієї сім'ї, що ледь не влаштували бунт, вимагаючи вищої міри для всіх її членів. Батьки Тамари померли в ув'язненні, а про подальшу долю сестри, яка вийшла з в'язниці вже за часів незалежності, нічого не відомо. Вирок Тамари було приведено в дію того ж 1987 року в Лук'янівському СІЗО, і таким чином Тамара Іванютіна стала третьою і останньою жінкою, засудженою до виняткової вищої міри покарання в СРСР. Коли Тамарі надали останнє слово, вона відмовилася визнати свою провину і попросити вибачення у родичів своїх жертв. «У мене не те виховання», – гордовито промовила Іванютіна. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Хочу лише нагадати вам, щоб ви не забували допомагати ЗСУ своїми донатами. Адже це не тільки військовим потрібні всі ці автівки і дрони, наприклад, це нам всім потрібно, щоб у них було все необхідне. Дякую і побачимось наступного тижня.